Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і, запрошуючи до цієї молитовної варти, прошу всіх сьогодні знову відкрити своє серце на Боже Слово, яке Він промовляє до нас. Відкрити своє серце для самого себе, щоби знову і знову можна було побачити, хто я є, і сказати самому собі правду про самого себе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Тим слухайте мене, мужі розумні, не може бути зла у Бозі і всесильному неправди. Знаєте, те, про що я просив зробити на початку цього її варти. Відкрити своє серце, щоби самому собі сказати правду. Правду, в першу чергу, про себе. Адже ми легко помічаємо, бачимо, судимо інших людей. Ми з легкістю помічаємо, що хтось є неправий. Ми легко звинувачуємо Бога. Але чи з такою легкістю ми дивимося в своє серце? Чи з такою легкістю ми говоримо правду про самих себе, та навіть самому собі? Та, сказати легко півжартом, десь в компанії, коли всі сміються, жартують. А коли по-серйозному стати і відповісти за свої вчинки і слова. Визнати свою неправоту. І от чому я про це говорю сьогодні? Бо знаєте, для мене є завжди таким ознакою такого, знаєте, не скажу лицемірства, а безпорадності, жалюгідності. Такого, знаєте, стану, коли тебе навіть жаліти не можна.
Тобто такий стан повністю такої якоїсь, не можу описати, просто жалюгідної людини. І от коли людина є жалюгідна, знаєте, що вона робить в першу чергу? Вона звинувачує всіх у своєму нещасті, а найперше Бога звинувачує. Тобто Бога звинувачує в тому, що є якісь проблеми, труднощі в її житті, найбільше ті люди, які насправді самі нічого не роблять. Які сидять і вважають, що весь світ їм винен. Які нарікають на це життя. Які чекають якогось чуда, що прилетить якийсь там чарівник на якомусь там вертольоті і подарує сорок ескімо і покаже безкоштовне кіно, як співається в одному мультфільмі. Розумієте, це жалюгідне становище. Сидіти і звинувачувати когось в своєму нещасті. Але ці слова, які звучать в цьому стиху, не може бути зла в Бозі і всесильному неправди. Бог кожному дає за його заслуги. Бог кожному віддає те, на що він заслужив. Бог не може судити так, як судить людина. Тому що, я коли сказав і повторюся зараз, я не знаю, наскільки це богословськи правильно так говорити, але щоб ви мене зрозуміли, Бог є беземоційний. Беземоційний у прийнятті рішення. Я думаю, всі бачили, можливо, знак правосуддя. Це Феміда, яка в одній руці тримає меч, в другій руці тримає терези, на яких зважує вчинки, слова, діла людини. Але чи хтось зауважував специфіку Феміди, оцієї грецької богині справедливості? Вона сліпа. Вона не бачить. Вона не бачить тільки для того, щоб не мати цих емоцій, не мати цього жалю перед до того, хто перед ним стоїть, перед нею стоїть. Щоб можна було адекватно і правильно прийняти рішення. Так от, ми не маємо мати жалю до себе. Так як Бог не має емоцій, жалю у прийнятті рішень по відношенню до нас. І в цьому є справедливість, і в цьому є правда.
І от чи ми, і я скажу так, людина приймає цю Божу правду тоді, коли вона сама собі говорить правду. Коли вона закриває очі на свої вчинки в тому значенні, щоб оцінити правильність. Відкидає ці емоції свої, а тверезо дивиться на те, що вона робить. І от коли людина тверезо оцінює свої вчинки, оцінює свої діла, вона тоді приймає ось цей Божий дар. Приймає Бога в своєму житті і розуміє, що все, що відбувається в її житті, це винна вона сама. Це тільки її заслуги. І ніхто і ніщо їй не винен. Я все це говорю сьогодні для того, щоб ми в часі цієї війни навчилися відповідати за свої вчинки. Щоб кожен з нас брав на себе відповідальність за те, що він робить. І не боявся сказати. Якщо бо я боягуз, боюся йти на цю війну, та я боягуз, не знаю. Знайдіть мені альтернативу моєї служби, я боюсь. Якщо я фальшивий патріот, який десь там далеко, за кордоном, сидить і розмахує синьо-жовтим прапором і розказує, як тут треба воювати, як економіку відбудовувати, то хай собі признається чесно, що він фальшивий, тому що справжній патріот українець тут сидить. Тут відбудовує, працює. Страшно, але працює. Сказати правду про себе може тільки дійсно смілива людина. Почути правду про себе може той, хто хоче змінитись. Ця війна дає нам шанс побачити правду про себе, почути про себе, змінити себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти і захорони, Господи, усіх і оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які усувають наслідки цієї війни, а також усіх, хто є на окупованих територіях, просимо Тебе, Господи, захисти їх і захорони, а наших поранених, а наших військовополонених поверни живими неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую вам всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!